Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». І сьогодні ми говоримо про екологічні питання, які існують, звісно, що існують у нас на Чернігівщині. У нас у студії представники громадської організації «Фонд здорового суспільства». Це президент цієї громадської організації Ярослав Єрич та керівник проєктів Ірина Симонова. Вітаю вас, шановні.
Вітаємо.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Ваша громадська організація називається «Фонд здорового суспільства». Власне, а що це означає, пані Ірино? У нас суспільство нездорове. І треба створювати фонди.
А, мабуть, треба створювати м, і реалізовувати проекти, які будуть сприяти тому здоровому суспільству, тому що, в принципі, це запорука нашого розвитку, нашого майбутнього і е, всього найкращого, чого ми бажаємо дати нашим дітям. Тому, в принципі, це така ключова, е, ключове поняття е, нашої організації. Е, і, в принципі, всі проекти спрямовані саме, саме, саме для цього.
Пане Ярославе, ну фонд, от сама назва одразу фонд, це означає, що ви готові, аби до вас приєднувались? Чи, чи як?
М, Конечно, да, мы готовы, чтобы к нам присоединялись, да, к нашему фонду. И у нас есть партнеры у нашего фонда, которые уже присоединились и которые помогают в реализации проектов нашего фонда на сегодняшний день.
Скільки років існує ваша організація?
Третий год.
І е, чим ви можете похвалитися за цей час? От що вже зроблено на, на даний момент?
На сегодняшний день реализован проект по установке контейнеров э, для сбора пластиковой бутылки в городе Чернигове.
Ага, тобто там, де ми, ми бачимо такий собі контейнер, такий з, з квітками, так?
Так.
Туди можна скидати
Спеціалізований контейнер для пластику, так.
для пластику, то, власне, то ваша робота.
Так.
Да, это работа нашего фонда.
І скільки таких контейнерів ми маємо в Чернігові носити?
Больше ста на сегодняшний день стоит этих контейнеров.
І ви це створили, ці контейнери, за власні кошти.
Ну, за кошты наших спонсоров.
Тобто, ну давайте про фонд, а потім про контейнери. Значить, ця робота проводиться. А що ще? Я ж не думаю, що за три роки ви лише контейнерами опікуєтесь.
Нет, э, также <clears throat> наша организация проводит э, субботники в городе Чернигове, да? Загрязненные места очищает, которые есть у нас в городе и в области. Э, Также был э, запущен проект э, раздельного сбора мусора, сортировки мусора на полигоне.
твердобытовых отходов, в Городне установлена сортировочная линия, первая в области, которая сортирует мусор перед тем, как он захоранивается уже на полигоне. То есть оставляя только органику, которая может перегнивать, и ее захоранивают на полигоне. Все остальное оттуда отбирается. То есть и пластик, и металл, и картон, и мусорные пакеты. Забирается все. То есть остается чисто экологический, скажем так, мусор.
Ну, пані Ірино, дивіться, ми давайте про Городню. Я не думаю, що там у тих, у цієї громади також було багато коштів, аби створити лінію, аби перебирати сміття. Тобто це ви зробили за власні кошти, за кошти вашої організації, чи ви шукали спонсорів?
Скажімо так, ми розробили, ми розробили проєкт і залучили інвестора.
А скільки коштує такий проєкт, якщо можна говорити? Ну, мені до копійки не, не, не цікаво, а просто так. А можливо, інша яка громада захоче.
Данный проект стоит около миллиона гривен.
Тобто ви шукали спонсорів.
Да, да, у нас есть спонсоры, которые помогают нашему фонду.
Ну, дивіться, для Городні там є та лінія для переробки сміття. А що це дає це, цій громаді, яка проживає там?
Ну, на сегодняшний день, во-первых, это продлевает э, жизнь самого полигона, да? То есть на полигон больше не... Э, плюс эта линия еще она имеет возможность рекультивировать мусор. То есть тот старый полигон, который у них был, он весь рекультивируется. Уменьшаются объемы мусора. И уже на захоронение не идет тот же пластик, который э, там разлагается в течение двухсот лет и прочее.
Тобто ці бляшанки ви перебираєте, ви збираєте їх, а що там іще перебирається? Папір окремо.
Металл, картон, мусорные пакеты перебираются, фактически все, дерево забирается, все, только, остаются только пищевые отходы.
Ну і потім куди то все використовується, те сміття, коли воно вже якось є.
Пищевые отходы?
Ну, ні, якраз таки то метал, про який ви говорите.
Оно идет на переработку. На переработку идет, естественно.
А який тоді сенс у тому спонсорі? Тобто навіщо він вам давав гроші? Яка йому в тому користь?
Користь?
Угу.
Ну, потому что э, компания, которая вложила деньги в данный проект, да, она же и э, ведет этот проект в дальнейшем. То есть э, для громады, ну, для, для Городни, получается, на сегодняшний день мы улучшили состояние его полигона, да, а для спонсора спонсор э, забирает себе это вторсырье и перерабатывает это.
Тобто він забирає те, що він там знайшов.
Естественно, да.
Він переробляє то сміття, і все те сміття забирає і щось там із нього робить.
Естественно.
А що у нас, пані Ірино, в Чернігові відбувається? У нас теж великий полігон, який вже скоро до ріпок доросте.
Ну, взагалі-то він вже не працює.
Ну, не полігон, сміттєзвалище я маю на увазі.
Ну, він працює, да, сміттєзвалище, але ми Не маємо права його використовувати з дві тисячі восьмого року, так? З дві тисячі восьмого року.
А чому?
А, ну, так, срок дії його закінчився.
Тобто сміттєзвалище закрите насправді?
Фактично його мали бути зак-, ма-, він, воно мало бути закрито.
Так і куди ж тоді перевозять сміття, як воно закрите?
Ні, воно не закрите, перевозять його туди. Досі.
Так, ну так і що робить фонд здорового суспільства у цьому випадку?
Фонд, на данном этапе у нас уже найден спонсор на Черниговский полигон, который готов вложить деньги и поставить здесь сортировочный комплекс на нашем полигоне. Вот. И сейчас это идут обсуждения с местными властями. Вот.
А скільки ви років спілкуєтеся з, з місцевою владою?
Вот мы, мы, мы нашли буквально полгода назад спонсора, который готов вложить сюда деньги. Вот. И параллельно точно так же мы, наш фонд работает не только в Черниговской области, и в Херсоне, в городе Херсоне тоже сейчас разрабатываем проект по установке сортировочного комплекса.
І що вам влада обіцяла?
Пока нет никаких взаимопониманий.
Відповідей. Угу. Ну, наскільки я пам'ятаю, протягом уже років десяти час від часу в засобах масової інформації піднімається питання стосовно створення полігону. Однак питання фінансово, мабуть, настільки велике, що до цього часу воно і не вирішено. Питання в грошах.
В большинстве нет. Вся информация, которая попадала в прессу и э, говорила, в основном были разговоры о том, что есть инвесторы в лице китайцев или австрийцев, которые вложат сюда деньги.
Так, говорили про китайців.
Это был просто политический ход. Это были просто...
Тобто нас дурили, насправді китайців не було.
Ну, если бы они были, я думаю, они бы вложили деньги. Если у нас есть украинский инвестор, который готов влаживать деньги в это, то объясните мне тогда, я не понимаю, почему китайцы до сих пор их сюда не вложили. Неоднократно говорили о том, что будет строиться завод на полигоне на Масанах. Но на сегодняшний день никаких действий нет.
А як приблизно яка вартість такого заводу? Скільки б необхідно було витратити коштів, аби збудувати такий завод?
На Черниговском полигоне, если ставить завод по сортировке непосредственно, то этот проект будет стоить около миллиона долларов.
Так. Угу. Ну, дивіться, я от хочу зрозуміти, я думаю, що телеглядачі, а який сенс у тому для мене, як для мешканця Чернігова, що я буду від того мати? Власник, який купить це сміття, врешті-решт, отримає від того прибуток. А я? Ми з вами, що ми від того будемо мати?
<clears throat> Во-первых, мы получим, э, продлим жизнь нашему полигону. На полигоне не будут захораниваться в дальнейшем, опять же, те отходы, которые э, не поддаются там переработке, да, которые гниют по двести, по триста лет, чем загрязняют экологию, загрязняют те же самые э, подземные воды. Да? Плюс э, будут созданы новые рабочие места, и, соответственно, то же самое будет пополнение бюджета, потому что это организация, которая вложит деньги в это, она будет платить налоги в местный бюджет.
Ну, шановне панство, там біля цього полігону на Масанах існують і ставки-накопичувачі. Тут така собі страшна рідина з тих підприємств, які колись дуже давно працювали. Страшна така хімічна отрута у тих ставках, вона роками там, ніхто з нею нічого не робить. Чи готовий ваш фонд здорового суспільства, підкреслюю, який спосіб вирішити цю проблему або ж підняти це питання?
На данный момент мы этот вопрос еще не поднимали. Почему? Потому что мы, э, опять же, как говорила Ирина, создаем проекты, и под этих проекты ищем инвесторов. Вот, то
Тобто ви спочатку створите проєкт, потім знайдете спонсора, який вже придумає, який спосіб можна закрити, чи, я не знаю, зруйнувати, чи закопати, чи кудись вивезти ці брудні відходи, які знаходяться, знову ж таки, на...
Ні, мабуть, мабуть, я вибачаюсь, мабуть, повинні ми придумати, <laughs> підняти питання, а потім вже знайти, знайти інвестора, за кошти якого ми спроможні будемо бути це зробити.
Угу. Спонсори – це чудово. Якого б нам з вами усім спонсору знайти, щоб ну, після того, як з родиною там, чи з друзями, мешканці наших міст та сіл, погулявши на, після свята там, Великодня, там, я не знаю, чи хто яке свято там святкує, там перше травня чи дев'яте, ну просто ж неможливо йти берегами Десни, Дніпра, Снову. Навкруги просто кипи сміття цих пластмасових бляшанок, бляшанок із скла.
Ну, скажімо так, цим напрямком ми теж опікуємося і займаємося. По-перше, по-перше, це, <clears throat> мабуть, відповідальність та екологічна <laughs> освіта населення, або культура, я б краще сказала.
Ну що, ми як свині?
Ну, а ви ж самі так сказали <laughs> трошки. Так, я тому хочу з приводу цього сказати, ми завжди закликаємо мешканців до суботників, щоб вони приймали участь в них, тому що ми,
Коли буде наступний субота?
ну ось дивіться, як нам погода підкаже, коли закінчаться дощі, і, і от весняний, літній і осінній період – це, в принципі, період суботників.
Тобто практично кожної суботи ваш фонд здорового способу, здорового суспільства він, скажімо так, ви прибираєте вулиці.
Практично кожної суботи, так. Суспільства. Так.
А не образливо, слухайте, ви прибираєте вулиці, а йде якась потвора, яка просто викидає на вулицю ці бляшанки, тому ж не буде кінця і краю. Якщо мама з татом не навчили, так вже ж не навчать.
Дело в том, что поэтому <clears throat> для этого у нас были запущены проекты, такие как э, «Эко-неделя» и «Эко, «Эко-ранок». Да, «Эко-неделя» у нас проводится и уже, уже проводятся больше года и будут дальше проводиться. Они не проводятся только в зимнее время. В школах города Чернигова устанавливаются контейнеры, проводится презентация проекта раздельного сбора мусора. И э, проводится это все в формате конкурсов. Дети собирают, разделяют мусор и в течение недели сносят в установленные специализированные контейнеры. В дальнейшем определяется победитель, это лучший класс, лучший ученик, вот, и получают поощрительные призы.
Пані Ірино, дивіться, коли ми йдемо до дитячого садка, дивимося на тих діток, то вони всі такі чарівні, чудові. Я думаю, що кожного з них і мама, і тато, там, чи вихователька навчає всьому найкращому. Виростає та маленька, чудова, чарівна дитинка, а потім ходить такий дядько, який викидає ті бляшанки або ж просто сміття на вулиці. А, можливо, вже настала пора фотополювання на тих громадян, які на свята виходять, гуляють, їдять, п'ють, а потім залишають все після себе та йдуть. Ну, якісь штрафи за то залишене сміття, яке там на берегах. Ну, не, не вистачає нашій громаді е, лише виховання чи освіти. Мабуть, їх треба якось іще змушувати виконувати якісь норми і правила закону, які існують. Ні?
Ну, можливо, треба змушувати, але все ж таки,
Вивішувати на під'їзді. Ця людина викинула сміття. Там. Сидоров Іван Іванович.
я думаю, досить важка буде процедура вирахувати, де саме живе ця людина, <laughs> щоб розвісити те фото.
І ще краще.
<coughs> Але думка дуже цікава, мені подобається.
По всьому місту, по всьому місту, в кожному під'їзді там є дошка для оголошень. Цей добродій тире свиня. Він, е, я не знаю, знищує нашу Десну, чи береги нашої Десни. А як інакше?
Так, це дуже цікаво, тому і, крім того, можна поширювати через, через соцмережі. Тому, да, думка дуже цікава.
Можна.
Ми прислухаємося до вас. <laughs>
Я думаю, что на сегодняшний день наша задача больше проводить такие мероприятия, более обучающие, да, и поощрять людей, которые на самом деле будут отзываться на эти мероприятия. Да, то, тоже, опять же, мы проводим необычные субботники, мы проводим субботники в формате эко-квестов, опять же, поощрительные с какими-то поощрительными подарками, да, там у нас был проведен один молодежный open air, мы проводили тоже дискотеку со входами за, за там, бутылку либо картон, ну, то есть вот такого плана.
Ну, Ярославе, я з вами погоджуюся, людей треба виховувати обов'язково, обов'язково треба виховувати.
Но нужно...
Однак же, дивіться, ви багато знайдете квартир, чи будівель, чи хат, щоб ви там відкрили двері, відчинили, а там одні бляшанки, пластмасові, кругом сміття. Ну немає ж такого.
Нет, конечно.
Чому людина, чому наші з вами, я не знаю, громадяни, наші сусіди, не приведи Боже, <laughs> дозволяють собі таку розкіш, як знищувати нашу екологію?
Вот поэтому мы должны воспитывать подсознание у подрастающего поколения к тому, что так не должно быть. Потому что даже вот у меня было очень много экологических командировок в Европе, вот, в Испании, в Италии, в Швейцарии. Там люди относятся к мусору как к своему ребенку, скажем. Да? Это то, что от них исходит.
Ну, в Європі, якщо до Європи, то там, вибачте мене, в лісі можна знайти контейнери трьох видів. Для скла, для папіру і для інших відходів.
Люди уже воспитаны.
В лісі. А у нас нема кому то вивезти. Тому, якщо, у мене знову ж таки пропозиція. Якщо ви громадська організація, яка опікується екологічними проблемами і питаннями, і відповідно необхідно щось і вимагати від нашої влади. Ну, зокрема, один час у нас не було жодної смітнички в Чернігові. І ми всі дивувалися, чому у нас так багато сміття навколо. Якщо б, ймовірно, на тих самих берегах Десни, ну там, де багато відпочиваючих, була б не одна велика смітничка, а декілька. Якщо б наша е, міська влада була е, зобов'язана вивозити то сміття, то, ймовірно, громадяни не кидали б їх навколо. Тобто е, не лише виховувати людей, а вони кажуть, так вона, а куди його дівати?
Даже возвращаясь с того же леса, да, по сути, на выходе с леса есть контейнеры, которые стоят во многих местах. Либо можно привезти его с собой в город и выбросить, либо можно пока выбросить там, где уже установлен контейнер.
Ну, ми сьогодні дуже багато говоримо про сміття, і от все ж таки, е, у вас були вже акції, ви проводили ці суботники. Який результат? От дивіться, в минулому році ви проводили суботники на якомусь місці.
Ну, держали парки.
Це ми говоримо якраз таки про виховання. Ви в цьому році бачили, що там твориться? Там є сміття.
Конечно, есть.
Так, мабуть, ну, я не знаю, висновок один, або погано говорили, або треба якось інакше говорити з цими людьми.
Ну, скажем, на субботник приходит там до ста человек, а проходит людей в этом месте тысячи человек. Поэтому надо больше работать над тем, чтобы все-таки донести до людей то, что это нужно делать. И они должны это... Я думаю, что со временем получится воспитать в них культуру раздельного сбора мусора и вообще обращения с мусором.
Ну, от дивіться, у вас сьогодні є чарівна можливість провести цю п'ятихвилинку виховання молодого підростаючого покоління, можливо, пенсіонерів, які там недопалки кидають навколо смітничок. От що б ви їм сказали, пані Ірино?
Давайте не заб-, не забуватимемо, що, в принципі, наше місто, наш ліс і наше навколишнє середовище – то наш дім. Давайте збережемо його. І це головне для нашої родини та для нашого майбутнього.
Это очень долгая и тяжелая работа, над которой мы работаем. Но я бы сказал тоже на, на сегодняшний день, что э, наша страна и наш город, да, это наш дом, и нужно относиться к этому так, как к своему дому. Не нужно мусорить, потому что, ну, это наш дом. Если мы хотим жить в чистом доме, значит, мы должны убирать этот дом.
О, зараз нас подивляться і скажуть, ну про що ви говорите? Про яке сміття, про якісь смітнички та контейнери. Хіба ви не бачите, що у нас зараз війна, люди гинуть? А ви тут про, про що ви розповідаєте? Про виховання? Пані Ірино.
Ну і тим не менше, життя продовжується. Ми так само будемо, бути, так само житимемо і живемо в нашому місті. І це ті речі, про які навіть воно автоматично повинно бути в кожній людині. Розуміння того, що це не треба робити. І чи війна, чи не війна, а, яка різниця? Це твій дім, і ти за нього відповідаєш.
Та навіть якщо день залишилось жити, треба жити на чистому подвір'ї. І земля, територія, на якій ми живемо, регіон, який ну, просто чарівний, зелений, його треба берегти. І от на вас велике завдання зараз, і вам дуже багато необхідно встигти, встигти зробити, тому що територія велика, громадян в зв'язку з демографічною ситуацією мало. Тому як тільки якийсь суботник навколо кругом кричить, я думаю, будуть збиратися люди. Я знаю такі випадки, коли просто так, за власний рахунок, наймають машину, йдуть до лісу і збирають бляшанки, вивозять. Ну, та якби ще штрафи, як у Європі.
Мені колись розказували, пане Ярославе, в Німеччині я можу навколо свого будинку не прибирати. Якщо в мене приватний будинок, нема проблем. Приїдуть представники міської служби, все чисто-чисто приберуть і випишуть такий штраф, що я потім ніколи не захочу забувати про те, що такого-то, такого-то числа мені треба прибрати власне подвір'я. Пане Ярославе, а що, чим ви ще можете пишатися? Яку роботу ще проводите? Виховна робота, я розумію, це е, переробні ці лінії. А що ще?
Основное направление работы нашего фонда – это раздельный сбор мусора и сортировочные комплексы, те, плюс образовательные программы, которые мы запустили на сегодняшний день. Также наш фонд по возможности от наших спонсоров проводит благотворительные акции. Да? То есть это, в, скажем, в детских домах, да? Или вот, но сейчас мы совместно с фондом проводили э, в Черниговском военном госпитале, то есть еще, благо, еще благотворительные акции тоже проводит наш фонд.
Ну, давайте поговоримо про моделі, яка базується на прогнозуванні та попередженні забруднення довкілля і покращенні його стану. Іншими словами, дивіться, у нас є територія в області. Вона частіше за інші місця, вона забруднюється час від часу. Чи знаєте ви всі ці моменти, всі ці місця?
В городе Чернигове большинство знаем мест. В области, в Черниговской.
Ну, у вас це міська організація, всі об... ну, так якщо в Городні, то... Тобто повністю моніторинг по всій області ви не робили?
Нет, мы не делали. Мы, мы делаем это сейчас в город Чернигов и Городня, потому что там уже у нас запущен проект, и он работает.
Угу.
Сейчас, вот, ну, скажем, месяц-два мы запускаем свой проект в Прилуках. Соответственно, в Прилуках тоже будут проходить и, и субботники, и установлены будут контейнеры под раздельный сбор, и будут проходить общеобразовательные программы в школах, и садиках, институтах.
Я чому кажу про моніторинг? Можливо, там є якась причина, чому саме в цих місцях найбільше кипи сміття.
Ну, как правило, как правило, больше всего мусора в самых проходимых местах.
Тобто більше людей, більше сміття?
Конечно. В то же самое там, в тех же парках. Чем больше людей, тем больше мусора. Если у нас самый загрязненный парк, наверное, на сегодняшний день, если, ну, не считать, это Еловщина и Горсад. В Горсаду больше всего людей ходит, поэтому там больше всего мусора.
А, така шалена думка уявіть собі, що для того, щоб потрапити в Ялівщину або ж до міського парку, необхідно було б заплатити п'ять гривень за вхід. Як ви вважаєте, тих грошей вистачило б для того, аби потім прибрати?
Естественно.
То, можливо, настала пора зробити вхід платним, ні? Це погана ідея, як ви вважаєте?
Я думаю, что это больше вопрос к нашей власти.
А у нас є такі випадки, коли такі а, парки стають платними в Європі, в світі, в Україні. Чи знаєте ви такі випадки?
Нет, я не знаю
Ну, тоді, мабуть, це шалена ідея, і нас будуть клювати за цю ідею.
таких случаев.
Ну, я вам так хочу сказати, що, в принципі, в основному вся політика нашої держави спрямована на те, щоб накласти штраф, що зробити платним. А, причому, <clears throat> так трошки пошуткую, <clears throat> зазвичай вихід, за, за вихід треба більше заплатити, чим за вхід. Тому, <laughs> на мою думку, це, звичайно, <clears throat> це, ця думка теж має право на життя, але парки відпочинку повинні бути вільними для людей. Можливо, треба все ж таки більше говорити про це постійно, тому що, звичайно, наш, наш фонд доволі молодий, але результати вже є такі суттєві. Ми пишаємося нашими результатами. І ми, <laughs> і ми, <clears throat> і, а, ми не будемо зупинятися.
Наступного разу приїжджайте з городнянцями. Ми послухаємо, що вони скажуть.
Тобто ми говоримо, продовжуємо говорити, продовжуємо виховувати. І навіть ті школярі, які а, приймали участь в екотижні, вони приходили додому, за, а, говорили зі своїми батьками, долучали своїх батьків до тих змагань. І в цьому є сенс, це дає ефект. Звичайно, можливо, не такий масштабний, як би хотілося. Звичайно, на завтра ніхто не вийде і не прибере за собою там е, все це сміття. Але все одно маленькими кроками ми досягнемо своєї мети. Я впевнена в цьому.
Тобто, якщо кожен день на екранах, з екранів телевізорів ми бачили про те, що ось дивіться, оцей смітник залишили мешканці вулиці там, ну, зокрема, там, Толстого. Ось дивіться, <laughs> ця територія належить до мікрорайону такого-то, такого-то. А потім якісь іще там заклики, заклики на кшталт «земля наш дім, не треба смітити», ймовірно, якийсь би сенс у тому був. Однак, з іншого боку, мені все ж таки здається, що якби людина розуміла, що як вона, якщо вона буде палити в недозволеному місці, її реально будуть за то штрафувати. Якщо вона буде кидати той недопалок на вулиці просто, серед вулиці, і вона отримає штраф у розмірі там сто гривень, ого, уявіть собі, скільки можна було купити цигарок. Наступного разу ця б людина того не зробила. На превеликий жаль, одним вихованням нічого не зробиш. Ну, як ви мене переконайте, будь ласка, якщо я думаю Хибно.
В рамках нашої діяльності <laughs> в нас саме така мета – <laughs> переконувати, виховуючи та показуючи своїм прикладом. Не, ну, ми, можливо, б і хотіли б, але не маємо змоги по-іншому трохи щось змінити. Звичайно, ми будемо намагатися <clears throat> десь впливати на рішення міської влади чи обласної влади, так, на е, такі проблеми. Але ми, як громадська організація, маємо на меті лише доносити ту проблему, її, е, яка є, і шляхи її вирішення саме тими методами, якими ми користуємося зараз.
Ну що ж, мені не залишається нічого, як допомагати вам і час від часу розповідати про те, що робить громадська організація ваша, зокрема, які будуть суботники. Ви попереджаєте нас, і я думаю, що громада, та громада, яка розуміє, що ми мусимо самі піклуватися про своє зелене довкілля, буде, буде разом з вами. А сьогодні дякую вам за чудову розмову. У нас була можливість познайомитися з діяльністю громадської організації «Фонд здорового суспільства» і поспілкуватися з гостями Ярославом Гіричем і Іриною Симоновою. Дякую вам за чудову
Спасибо. Спасибо.
Дякуємо, Ірина.
розмову. Приходьте ще.
Спасибо.
Дякуємо. Всього найкращого.